Здравствуйте, мої любі дітки! Сьогодні я покажу вам фокус з паперовою стрічкою. Для цього нам знадобиться папір, ножиці, фломастер та клей. Отже, ось наш папір, я його вже підготувала, розрізала на дві смужечки. Ось такі смужечки. Вони можуть бути будь-якої товщини, але краще, щоб вони були товщі. Товщі. Потім ви зрозумієте, чому. Отже, беремо першу смужечку, беремо клей і, і приклеюємо один кінчик з іншим, склеюємо. Оцю смужечку ми приклеїмо так, звичайно. От, приклеїли. Бачите, ось так. А іншу смужечку, іншу смужечку теж намащуємо краєчок. А іншу, дивіться, цю ми приклеїли так, а цю ми перегортаємо один край навпаки і приклеюємо. У нас виходить така, наче петля, бачите? Ну, але то, то нічого, то так треба. <clears throat> Отже, це у нас такий буде з вами експеримент. Потім беремо фломастер. Ну, у мене фломастер, у вас може бути олівчик чи ще щось, те, що пише. І проводимо посередині нашої першої смужечки склеєної лінію. Так, вздовж. Ну, яка виходить, як виходить, хай не дуже рівно, але ось так. Я намалювала лінію, бачите, навколо нашої смужечки. Ось, тепер беру іншу смужечку, синю. Так, і так само малюю лінію. Посередині малюю лінію.
І зверніть увагу, що виходить. Що виходить? Я малюю цю лінію тільки з одного боку. А виходить ця лінія от на е, цій смужці, вона у мене, бачите, вона у мене намальована з двох сторін. Хоча малювала я її з одного боку. Ось, бачите, от вона переходить так і на інший бік. А ця смужечка тільки з одного боку намальована. Бачите, всередині нічого не намальовано. А тут і всередині, і скрізь. Так, ну що ж, тепер беремо ножиці і розрізаємо першу нашу смужечку по лінії. Так, ну треба зігнути так трішечки. О, надріз зробити і потім різати, різати, вільно різати. Ріжемо по смужці. Ось так. Що вийшло? Вже дві смужечки вийшло, так? Відкладаємо ці дві смужечки. Тепер, тепер ми беремо іншу нашу смужечку, синю. Теж робимо надріз і починаємо різати вздовж нашої лінії. Ріжемо. Ось, розрізали. Але дивіться, що вийшло. Ось такі дива, діти. Бачите, ця стрічечка у нас розрізалася рівно на, на дві стрічечки, вужчі, але, але дві. А ця стрічечка розрізалася і стала довшою, вужчою, але довшою. От такі дива. Цей фокус ви можете зробити вдома з мамою, чи з татом, чи з братиком, чи з сестричкою. Можна, е, можна ще раз розрізати оцю саму стрічку і подивитись, що буде далі. Далі буде ще цікавіше. Отже, діти, я сподіваюся, що вам сподобалось. Дякую вам за увагу.